Вітаю вас, друзі! Було прохання показати, як я намічаю вишивку, місце вишивки на тканині. Перш за все, потрібно знати, який розмір у вас буде вишиванка. В даному випадку я взяла розмір, ширина блузи буде 102 см. Взяла тканину. З мене лекала з припусками на шви по одному, по півтора, по одному сантиметру. Взяла тканину, намічаю на цій тканині середину вироба, яка буде в нас. Я це роблю так ногтиком. І намічаю, даю довільний на усадку довільну величину знизу і зверху. І намічаю, де в нас буде йти перед блузи. Оце центр блузи буде. І тут йтиме пройма. І величина, ширина блузи. Намітила. Можна це робити просто олівцем і потім не дошивати, а можна робити як наметочкою, наміткою. Ну, от так. І тут ітиме. Ми зробимо вільну таку, щоб, якщо тканина дасть усадку, щоб нас вистачило тканини. Є у нас початок переда. І до жіночих блуз тут також потрібно дивитися, який зріз буде у чи замовника, чи ви для себе робите, чи це буде коротка вишивка, чи буде вона донизу йти аж до самого низу вишиванки, чи коротка. Але бажано завжди, щоб вона йшла десь у жіночих блузах сантиметрів 35. Зараз я візьму сантиметр.
І от по центру переда вишиванки намічаю, ну, скажімо так, 35 сантиметрів. Враховуємо, що коли воно вишиється і постирається, то все рівно зробить усадку. І тут у нас буде сантиметр на вшивання коміра піде. От так десь 35 сантиметрів. І потім дивимося по малюнку, де ми будемо розміщувати малюночок. І тиме у нас отак малюнок. Не дошиватимемо тут сантиметр, щоб потім не різати ту вишивку. І щоб легше було вшивати комір у вишиванці. Оце все, що головне, щоб ви взяли лекала і намітили по розміру, щоб не, коли ви вишили виріб, щоб не оказалося, що воно мале по ширині чи по довжині. Потрібно мати лекала і знати, який це буде, або робити досить довільно посередині довільну величину цього виробу. Тепер нам потрібно намітити рукав вишиванки. Я роблю так середину рукава, намічаю і беру лекала. Також ложу. Це все довільно робиться. І від самого краю десь помічаю 18 сантиметрів. 18, 20, ну на усадку, ну зробимо 20, так? І дивимося, яка в нас ширина рукава. І десь сантиметрів 24 повинна бути, щоб ми потім не різали по викройці, по вишивці, а щоб вона чітко, малюнок, щоб чітко лежав на рукаві. Відмічаємо десь 24 сантиметри. Це в даному розмірі. А тут уже йтиме відповідний малюнок, яка ширина його буде, яка висота.
Це вже ширина буде така малюнка, а висота його буде вже вибрати ваш малюнок. І починаємо оце у цьому діапазоні починаємо вишивати. Зверху я повторюся, беру 18-20 см і йде, чи це ромбами, чи це якась гілка, іде орнамент вишивки. І довжину також ми повинні знати, яка це повинна бути довжина. Ну, в середньому десь, ну, хай 68. Зробимо тут вишивку, і тут чи гілки, чи розкидки в нас будуть іти. Це вже у кожного буде індивідуально. Оце і все, що мене просили показати, як намічати. Перш за все, повторюся, потрібно знати розмір, на який ви будете робити. І чи це буде суцільнокройний рукав, чи це буде відрізний. Якщо відрізний рукав, я зараз покажу. Якщо відрізний рукав, також беремо тут 18 см, намічаємо місце вишивки, якщо це велика, широка вишивка, і підріз. Але тоді для нього ми робимо тут 1 см і тут 1 см. Це якщо просто зшивати. А якщо робити підгин і зубцювання, то потрібно десь 0,5, 0,5, три рази по 0,5 взяти сюди, на цю сторону, на уставку і на рукав. Це все повинно врахуватися у довжину рукава, щоб потім, якщо ми розріжемо, щоб він не був у нас короткий рукав. Тому завжди беріть вільніше. І тут унизу, чи це буде шкірочка, бо до неї також багато йде тканини.